Багатьом школярам цю дорогу доводилося переходити більш як п'ять разів на день. І кожного разу це страх і хвилювання.
Но могут не остановиться. Приходится быстро как бы переходить, пробегать даже.
Когда в час пик, особенно утром, мало кто останавливается на переходе, чтобы пропустить тех же детей в школу.
Вінки – свідки трагедій. Кілька років мешканці марно намагалися достукатися до різних інстанцій. Нарешті народний депутат Валерій Борисов зміг розв'язати цю проблему. Було виділено півтора мільйона гривень на пристрої для регулювання дорожнього руху.
І ми знайшли можливість вирішити це питання. І він сьогодні вже працює. І цей світлофор, і на вулиці Цвітаєвій, і ще чотири світлофорних об'єкта на протязі вересня місяця буде встановлено на Троєщині.
Встановлення світлофорів на Троєщині стало поштовхом для створення міської програми.
Біля е, тих місць, де є саме більше переход, переходи людей, будуть встановлювати світофори. В цьому році виділено чотири з половиною мільйона гривень на дану програму. Перші встановлені, ще дванадцять об'єктів до кінця року будуть встановлені.
Не оминули увагою і проблему застарілих дитячих майданчиків. Після звернення мешканців до Валерія Борисова на Милославського у дворі найдовшого будинку столиці відновили одразу два. Кілька днів тут наполегливо працювали комунальники, а допомагали їм і дорослі, і малі. Працівники встановили додаткові, більш сучасні та безпечні для дітей елементи у двох дворах.
Очень впечатляет. По сравнению с той, которая была до этого, это просто небо и земля. Будем после школы сюда приходить и играться.
Народний депутат приїхав перевірити особисто, наскільки якісно встановили усі конструкції, хоча більше відповідав на запитання мешканців, у кого вже дев'ятий рік дах тече, де необхідно зробити терміновий ремонт і привести до ладу прибудинкову територію, з чим нині не може впоратися районна влада.
Подход должен быть более комплексный. От э, нормального содержания и развития территории до, в принципе, реформирования структуры власти. Потому что на сегодняшний день я убедился, что э, сегодня построена э, структура безответственной власти.
З киянами Валерій Борисов спілкувався більш як годину. Усі побажання занотовував і запевнив, у жодному разі обіцяного не забуде. До того ж, вкотре наголосив, працює на відродження Троєщини. Хоче, аби Деснянський район нарешті вибився у лідери. Світлана Жайворонок, Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».